Привіт всім! І я хотіла розказати про нашу подорож в Вентімільї. Це курорт в Італії на Лігурійському узбережжі. Справа в тому, що одну частину Італії ми покатались, поїздили. І коли настав час вибирати, куди краще поїхати поплавати в морі, ми вибрали Вентімілью. Так як діти дуже люблять плавати, тому у нас була ціль їхати тільки на море. Ми не ходили практично ніде, а були весь час на морі. Загорали та насолоджувалися сонечком. Вентімілія досить невелике італійське місто, розташоване на самій західній частині Лігурії, провінція Імперія. Лігурія вважається одним з наймальовничих районів Італії. Недарма, адже італійці називають щасливою підковою Італії, натякаючи не тільки на географічну форму, але і на важливість для країни. Адже Вентімілію можна назвати прикрасою Лігурійського узбережжя. Самі італійці називають його квітковими воротами Італії через пишності рослинності і квітники, які тут повсюду. Тільки подивіться, які тут гарні ботанічні сади. Ще одна назва, яку місту дали італійці – місто кордонів, завдяки своєму географічному положенню, адже Вентімілія розташована всього в 7 кілометрів від кордону з Францією.
Значна частина економіки міста припадає на туристичну індустрію. Що не дивно, визначні пам'ятки міста, галькові пляжі, м'який клімат, мальовничі пейзажі приваблюють мандрівників з усього світу. Помилуватися місцевими красотами приїжджають навіть туристи, які відпочивають на французькій рів'єрі, користуються чим, що до міста можна швидко дістатись як на автомобілі, так можна і просто потягом. Це займе всього 20 хвилин. Це популярний курорт не тільки для іноземців, також Вентімілью часто відвідують самі італійці. Особливо багато туристів з П'ємонту та Ломбардії. Судячи з усього, місто було названо на честь перших поселенців, які заселилися в місцевості ще до нашої ери. Назву Вентімілія можна перекласти як головне місто лігурійців. Згодом Вентімілія отримала статус муніципалітету. Юлій Цезар дуже любив зупинятися у Вентімілії по дорозі з Провансу, що дало місту велику фінансову субсидію. У VII столітті Вентімілія стала однією з територій, завойованих франками, а в XVIII столітті ввійшла до складу Генуезької республіки. Місто змогло здобути незалежність лише у XVII столітті. Сама по собі середньовіччя Вентімілія є цілим пам'ятником культури, архітектури та мистецтва, який заслуговує на непоспішний огляд визначних пам'яток, але ж зазвичай є серед них і найбільш запам'ятовуючі. Це кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці, також ще є Оратія Чорних і ботанічний сад Ганбері, що можна з задоволенням приїхати та подивитися, насолодитися прекрасним морем, сонцем та піском. В місті є дуже багато різновидних готелів, серед яких легко вибрати підходящий для вас варіант. Ціни на номери, як і скрізь, залежать від пропонованого вам сервісу та сезону. Найвищі ціни в липні та на початку вересня. Середня вартість номера становить приблизно 80 євро на добу на родину. Тому, враховуючи, що ми були з дітьми, нам було зручно поселитися біля берегу. Це був, я вважаю, найкращий варіант. Адже якщо захотіли діти поїсти, вони з задоволенням могли піти та поїсти в свій апартамент.
Також у Вентімільї є особливісті – це п'ятничний ринок. Однак навіть якщо ви не встигнете на одну з цих подій, ви можете не турбуватися. Але все-таки краще, щоб ви встигли. Протягом цього тижня в місті панує атмосфера спокою, розміреності, але в п'ятницю набережна перетворюється, сюди приїжджають покупці з сусідніх міст Італії, з Лазурного берега Франції. Ціни на п'ятничному ринку в Вентімільї навіть нижчі, ніж на розпродажу в недорогих французьких магазинах. Одяг, взуття, аксесуари, продукти харчування, продукти для дому. Словом, в продажі є все, що ви звикли бачити на великих ринках. Є дешеві речі, виготовлені в Китаї, а також є багато товарів від недорогих італійських брендів, які складно знайти за межами Італії. Крім п'ятничного ринку, ще є звичайний ринок, який працює кожного дня. І ви там також можете знайти все, що вам потрібно для того, щоб жити в цій прекрасній країні. Не одним базаром славиться Вентімідлія, а ще дуже багато всього цікавого. Наприклад, Вентімідлія поділена на дві частини. Більш сучасна частина була побудована в 19 столітті, розташована на лівому березі річки Роя. Але середньовічна частина розташована на правому березі і називається Верхньою Вентімідлією. Зараз ми підійшли до кафедрального собору Успіння Діви Марії. Собор цей розташований є в самому серці Верхньої Вентімідлії і є центром релігійного життя міста. Храмовий комплекс включає в себе сам середньовічний собор і Іоанна Предтечі також. Богослужіння в храмі комплексно проводяться і донині. Архітектура церкви, яка відноситься до романського стилю, умовно поділяється на дві частини. Перший, більш древній, датується кінцем XI століття. При будівництві цієї частини собору використовувалися невеликі блоки, пісковики. Друга частина, яка датується XII століття, виконана з явним впливом французької архітектури. Особливо це помітно у вікнах, арках і нефах, які розділені на стовпах квадратної форми. За час свого існування зовнішній вигляд храму постраждав, а в середині ХХ століття собор був відновлений, метою якого було повернути храм в колишній вигляд. До речі, місце, де знаходиться собор, з давніх часів використовувалось для богослужіння. Це перший храм, зведений на місці собору, був язичницьким. В нього поклонялися римські боги шлюбу і народження Юнони. До речі, щодо погоди. Погода у Вентімільї, як правило, типова для всієї Лігурії. Через близькість до моря і географічне положення клімат дуже м'який і теплий, тому середземноморські курорти рекомендують туристам які бажають поправити здоров'я. Похмурі дні тут бувають дуже рідко, але при цьому сонце не занадто пече. Навіть в спекотні місяці липень та серпень температура по повітря зазвичай не вище 28 градусів. Взимку вона, правда, опускається до 7 градусів. Температура води в морі в найспекотніші місяці досягає плюс 24 градусів, а взимку вона тепліша за повітря. Клімат Вентімільї робить її ідеальним місцем для відпочинку у будь-який час року. І на заключному етапі я б хотіла поговорити про те, як можна дістатися. Справа в тому, що варіантів дуже багато. Почнемо з того, як ми добралися. Ми доїхали до Мілану і з Мілану сіли на потяг до Генуї і з Генуї приїхали в Вентімільї. Так як воно дуже маленьке містечко, і все поряд, і готель у нас був також поряд. Тому, в принципі, я б сказала, що це ідеальний маршрут. Але є інші варіанти, і я зараз їх озвучу. Так як Вентімілія не має власного аеропорту, найближчий аеропорт знаходиться в Ніцці, це близько 40 кілометрів, або в Генуї, це приблизно 150 кілометрів від Вентімільї. Є ще варіанти, наприклад, з Франції можна доїхати по автостраді, можна з Барселони, Турін, Мілан також по автостраді, тому варіантів дуже багато. Щодо потягом, так як ми їхали також потягом, але я рекомендую всім завантажити додаток італійський потягів і, в принципі, можна дуже непогано проїхатися. Тому до Вентімільї можна дістатися як з Генуї, як і з Туріна, і Марселя, що йде через Ніццу. І, звичайно, є дуже класний один із мальовничих маршрутів в Європі, який йде з Генуя до Ніцци. Також можна з задоволенням поїхати. Є ще сусідні Сан-Ремо та Алісо. Можна сісти на регулярні поїзди та проїхатися, адже це дійсно красиво та гарно, особливо пейзажі. Всім хочу сказати дякую за перегляд, ставте подобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, пишіть запитання, якщо вам цікаво щось по цих маршрутах. Всім пока-пока, а ми вирушаємо додому. До наступних зустрічей в ще якійсь цікавій мальовничій країні, які ми з задоволенням подивимося разом.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go to.